Сьогодні, 12 січня, відзначається Міжнародний день доньки. Цьогоріч Україна долучилася до святкування за новою датою, залишивши 25 квітня у минулому, як пережиток з Росії. Хоча це свято й не має офіційного статусу, але люди все одно знаходять час, щоб привітати своїх кровинок. Скажіть, будь ласка, чи є у вас донечка?
Да, у мене дві чудові донечки.
Чи вітали вже їх сьогодні?
Ой, ще ні, бо одна живе в Польщі, у них як, ну, різниця в часі, а друга ще спить, бо в неї дитина <laughs> теж не спіла. Зараз прийду, куплю якийсь подаруночок.
Супер. А скажіть, будь ласка, який ви вважаєте найкращий подарунок для донечки?
Ой, я навіть не знаю. Ну, напевно, здорова, щаслива мама. Тоді доньки будуть щасливі, будуть брати з мами приклад. Будуть такі самі щасливі.
Як ви вважаєте, чи взагалі доречна наявність таких сімейних свят?
Сімейні обов'язково. Обов'язково, ну сім'я — це ж, ну, наше все. Не буде сім'ї, не буде таких цінностей, ну ж яке ж майбутнє нас чекає.
Сьогодні Міжнародний день доньки. Скажіть, будь ласка, у вас є донечка?
Аж три.
Супер. Чи вітали вже їх сьогодні?
Ні, пробачте, я навіть не знав.
Як ви вважаєте, чи доречна наявність таких свят сімейних?
Я думаю, що да.
А що будете дарувати своїм донечкам?
Ну, я ще не знаю.
А як ви вважаєте, який найкращий подарунок на це свято?
Я думаю, я навіть не знаю, яке найкраще. Головне уваження дітей, любити дітей. Я думаю, що так.
Чи святкуєте ви взагалі це свято, раніше святкували?
Святкували, бо в мене дочка Тетяна.
У вас є донечка?
Да, у мене є донечка.
Чи вітали вже її сьогодні?
Да, зранку. Побажала їй міцного здоров'я, миру і всіх благ.
Щось дарували?
Поки що ні, але зараз подарую.
А що ви будете дарувати?
Парфумерію.
А як ви вважаєте, чи доречна є наявність таких сімейних свят?
Я думаю, що так.
Якщо вони то доречні, ну аби сім'я була при місці. А ми з окупованої території, сім'я наша розкидана. Доню я свою вже давно не бачила, ні внуків. Це дуже важко.
Де є донечка у нас?
Вітали вже її сьогодні?
Да, вітав. З днем доньки сюди вітав.
Так. Як ви вважаєте, який найкращий подарунок для донечки?
Я навіть не можу сказати.
Добре, а як ви тоді вважаєте, чи доречна наявність таких сімейних свят в Україні?
Доречно, доречно.
Чи святкуєте ви цей день?
Он до моя донька коло мене.
А, це ваша донька.
Да. Дякую, що маю таких доньок. У мене ще одна донька в Ніколаєві. Я дуже благодарна їм, що такі хороші в мене дівчата. І син у мене ще є. Ну, так як доньки, я дуже рада. Я дуже благодарна Богові, що маю таких доньок, які мене благодарять, і я їх, що мені допомагають. Я дуже рада за своїх дітей. Усім мамам, які мають доньки, щоб їх Бог беріг би і всі були б раді.
Щоб всі любили один одного і допомагали би.
Чи у вас донечка?
Є в мене донечка, служить да, в Харкові. Нінуся, донечка, мама тебе поздоровляє, щоб ти була здоровесенька і щоб дав Бог, щоб ти вернулася додому до діток, щоб був мир, щоб ти вернулася додому. Мама тебе любить і бережи себе, бо у тебе орленята. Тебе ждуть удома. Бувай здоровесенька.
Доню моя, я тебе вітаю з Днем доньки. Ти в мене сама гарна, сама, сама краща, сама, сама кохана. Я тебе дуже люблю. Мира нам всім та здоров'я.
У меня две дочери, и хотел бы поздравить их
Давайте зараз привітаємо на камеру.
с этим днем, пожелать им здоровья, счастья, успехов в работе, и чтобы в семейных делах, и уже внучки, их детки, чтобы были здоровые. И всего хорошего, и мира, конечно, спокойствия.
Оленка, я вітаю тебе. Я дуже сильно тебе люблю. Я щаслива, що ти у мене є. Бажаю здоров'я, щастя, радості, миру. І саме головне миру.
Мої дорогі дівчатка, вітаю вас зі святом, донечок, будьте здорові і щасливі.
Дорогі мої доченьки, Людочка, Оксаночка і Катюша, ваш папа в городі Котовське якраз нахожусь в гостях. Я вас привітаю з праздником, щоб ви були здорові і щасливі, і щоб ми дождалися перемоги, щоб ми цього нечистя Путіна розбили.
Незважаючи на те, що історія цього свята залишається таємницею, воно оповите сімейним теплом та злагодою. Тож не забудьте сьогодні привітати своїх донечок і зайвий раз нагадати їм, що ви їх любите.